Можна сказати
Це вікова категорія чотирнадцять сімнадцять років, юніори.
гарантовано, що в віковій групі юнаків десять-тринадцять років Іван Распутін, Распутний, вибачте, як мінімум вже срібний призер, а Дмитро Власюк.
Ні, я так зрозумів, Почепський Захар його не буде, тому що судді об'явили наступну категорію вже Усенко Андрія.
Ні, ні, Почепецький Захар вже виступив, його оцінку ще не об'явили.
А, а так, вибачайте.
Ні, ні, все, все, все гаразд. Ми просто після нього почуємо оцінку, дізнаємось, хто виграв. Так. А зараз вже вікова група юніора чотирнадцять-сімнадцять років Андрій Усенко. Тут також в, заяв... в стартовому протоколі п'ятеро учасників. Нагадаю, що ми чуємо оцінку після виступу спортсмена не того, хто виступав, а попередню оцінку. Тому що поки він виступає, там секретар має підрахувати всі оцінки, там є ціла формула, як це виводиться остаточна оцінка. І нам оголошують вже, ну це не тільки в, в цьому виді змагань вай кру, аналогічно виступа, оцінюються і спортсмени в художній гімнастиці, в синхронному плаванні там виступає наступний, а потім дають тобі. Тобто суддям потрібно час для того, щоб правильно вивести всі оцінки.
Зазначу, що Усенко Андрій виступає і в поєдинках, і, як зараз бачимо, по вай кру.
Так, він сьогодні зараз, давайте зараз. З, з...
Він сьогодні пройшов фінал чемпіонату України серед юн...
Так, він вагова категорія п'ятдесят сім кілограмів, виграв львів'янина Андрія Ткачишина. Ну, причому виграв досить впевнено, і в чвертьфіналі він вчора також виграв.
Так. Так.
І має, має шанс як мінімум дві медалі здобути.
Завтра в нього буде фінал.
Ну, одну він же має гарантовано срібну медаль за е, поєдинки з муай-таю.
Так?
А от що буде з вай кру, ми побачимо. Тут діапазон оцінок місць від першого до п'ятого.
Так.
Тому він виступає першим, ну, можливо, він вже і першим своїм танцем інші спортсмени вже будуть орієнтуватись і на його виступ в першу чергу.
Бачимо його міміку прекрасно, все прекрасно робить. Андрій.
Ну, можна сказати з того, що він виступає в обох видах тайського боксу, що він і боєць, і артист також <laughs> поєднує в собі ці якості. І це, звичайно, дуже здорово. Я думаю, що виступи вай кру також йому десь, тому що спортсмен, який е, б'ється з суперниками в рингу, він також повинен творити свій е, як кажуть, шлях до перемоги.
Так, він поважає традиції таїландського боксу, і для нього танець це є основне. Зробити поклін своїм батькам, тренерам,
Ну і, ви, і виявити пошану до таїландської культури також тим самим.
суддям. Так, обов'язково.
Ну, я думаю, що всіх народів світу є е, такі речі, як подяка батькам, Всевишньому і так далі. Просто в, в різній формі це проявляється. Ну, а в цьому якраз і є особливість культури того чи іншого народу.
Так, все вірно ви підмітили.
Ну так, і це не тільки ж танці, це і вірші, пісні, там різні є моменти, в яких можна показати своє відношення до своїх предків. І це абсолютно правильно, бо не було б наших предків, не було б нас.
Андрій прекрасно тримає рівновагу тіла.
Так, і, і сама ритмика в нього також видно, що на хорошому рівні.
Так. Знову лук. З першого разу попав. Робить перехід до наступної вправи. На...
Ну, мені здається, що з артистизмом в нього все на досить на хорошому рівні, так.
Так, прекрасно. Нагадую, для чого проти... бійці роблять перехід, тому що це бали їхні. За кожний перехід додається два бали. Якщо важкий перехід, то три. Кінцеву вправу робить Андрій.
Ну, скажу, що по завершенні вікової категорії вісімнадцять-двадцять чотири роки в дорослих буде нагородження усіх вікових груп. І вже по їх завершенні нагородження будуть продовжуватися поєдинки з муай-таю. Але поки що дивимось вай кру, тут також досить цікаво проходять ці змагання. І,
Закінчив виступ свій Андрій.
Дякуємо.
ну, я думаю, що цей виступ мав сподобатись.
Кінцева оцінка Почепецького Захара вісім балів рівно.
Ну і от, не буду себе хвалити, але не, я казав, що мені Захар Почепецький в віковій групі десять тринадцять сподобався найбільше.
Так.